Часто можна почути, що інтернет-магазин, який створений на платформі, це неповноцінний інтернет-магазин. Давайте розберемо основні міфи та чому так кажуть. Це не твій інтернет-магазин. Він же працює на твоєму домені, там твої товари, там твої замовлення, там вся твоя інформація. Це перша правда про твій бренд, і ти повністю ним керуєш через систему адміністрування. Тільки у тебе є техпідтримка, куди ти можеш завжди звернутися, задати запитання, тобі завжди там допоможуть, ніхто тебе не кине. Да? Бо твій магазин працює на надійній українській платформі. Супер, це твій інтернет-магазин ще більше, ніж коли ти його розробив індивідуально, можливо, і так. Це обмежений функціонал. Спробуй поставити технічне завдання розробникам, якщо ти виробник, підприємець, продавець, так, щоб розробник тобі створив повну функціонал інтернет-магазину, нічого там не забути, і ще і на виріст закласти, що тобі може знадобитися через півроку, зважаючи на тренди e-com та продажів на ринку. Це майже нереальна задача, якщо ти не айтішник там, з двадцятирічним стажем. Будь підприємцем, створюй свій бізнес, будуй якісний клієнтський сервіс. А розробка, підтримка інтернет-магазину – цим мають займатися ті, хто давно на ринку і через кого проходить дуже багато побажань клієнтів, користувачів щодня. І такий досвід найбільше має тільки платформа. Дійсно, куди в техпідтримку щодня пишуть підприємці, і малий, і середній, великий бізнес, щось просять. Платформа це реалізує, і кожен новий інтернет-магазин вже виходить з цими оновленнями, з цими функціями, тому навпаки найбільший функціонал ти отримаєш, якщо візьмеш інтернет-магазин саме на локальній українській платформі, ну, наприклад, для продажу по Україні. Це не професійно, тобто шаблони. Сучасна платформа має нешаблонний підхід. Тобто ти можеш взяти на м'якій темі дизайну і шляхом перетягувань вільно блоків будувати собі кожну посадкову сторінку так, як хочеш саме ти під свій бренд. Або ти можеш замовити повністю індивідуальний дизайн, або прийти у фігмі з індивідуальним дизайном. І твій магазин взагалі буде ідеально неповторний у цілому інтернет-світі. І це все буде працювати на платформі з якісною техпідтримкою та повним функціоналом. Ти не контролюєш процес. Ти контролюєш повний процес всіх своїх розробок, поставок, затрат, обробок клієнтів, всього свого бізнесу. Єдине, що при старті ти береш інтернет-магазин і не париш собі мізки, не розробляєш його там три-шість місяців або більше, і отримаєш все це для старту готове, протестоване, з підтримкою в найкращому варіанті, як вже тисячі клієнтів це отримало. З гарантією, з гарантією, з оновленням, з хостингом. Це все входить, це платформений підхід. Це набагато зручніше, ніж з маленьких конструкторів збирати собі магазин типу мій інтернет-магазин, самостійно його зроблю або з кимось зроблю, так?
і не буду мати проблем. Це міф, навпаки, вони можуть виникнути, тому що, не будучи ай ті-розробником або спеціалістом, ти не можеш як підприємець врахувати всі ризики, яким має бути твій магазин, і уникнути їх. На перший погляд лише магазин на платформі дешевий. Ну, як вам сказати, він дійсно має прозору ціну з прозорою функціональністю і хостингом на рік. І якщо ви придивитесь, що входить в пакет, де вже все це є, ви можете помітити, що він трохи дорожче хостингу, а функцій там дуже-дуже багато, всі корисні для вас. Це розділ ціни, да, на кожній платформі можете подивитися, і чітко описано, що входить. Ви ще можете протестувати. А уявіть розробку і постійні доробки, коли ей пі ай служби доставки залінились. Це треба йти до розробника, він вам доробить. Або вам якась нова інтеграція потрібна, знову заплатив, тільки тоді отримав. І те, якщо розробник може це робити для вас. А якщо він зайнятий, якщо він не візьметься, не підтягнеться відділення вашої любої служби доставки, яке нещодавно відкрилося, ви хотіли б, щоб клієнт на чекауті при виборі його бачив. Поки не побачить, ну проблемка, не оновили магазин. А платформа слідкує за тим, щоб таких факапів не ставалося. Тобто оновлюються всі магазини одночасно, все ідеально. Не виправляються помилки. Повірте, тільки стається хоч малесенька помилка в функціоналі, обов'язково хтось небайдужий з користувачів платформи, хто має вже магазин, про це напише в техпідтримку. І знаючи, що всі інші також можуть мати таку проблему, це дуже швидко виправляється. Більшість, навіть не дуже малесеньких дрібних проблем, вони ніколи не помічені більшістю користувачів. Вони виправляються над-над швидко. Так, помилки бувають у всіх, але саме велика кількість користувачів платформи, власників інтернет-магазинів, і гарантує, що ваш магазин буде працювати безшовно та найбільш чітко, з найменшою кількістю ризиків та помилок, не адаптований під вас. Індивідуальний дизайн, можливість вільно будувати будь-яку сторінку без прив'язки до верстки, не шаблонно, з вашим контентом, який ви тільки забажаєте, всіх видів інформації, які тільки в інтернеті можна розмістити. Хіба це не адаптоване під вас з повним функціоналом для продажу в онлайні? Це повністю адаптація під вас настільки широка і м'яка, що ви є вільними обирати, як будувати свій бізнес в інтернеті, які інтеграції використовувати, на яких маркетплейсах в зв'язці з вашим інтернет-магазином працювати, якими службами доставляти, які сі ар ем-ки використовувати і так далі. Це все вже вбудовано, тільки вибирай галочками там функціоналі вашої, вашого інтернет-магазину, що будеш використовувати в першу чергу, що пізніше, які товарні реклами будеш давати. Максимум функціоналу і максимум можливості міняти дизайн – це є повна адаптація під вас, під ваш бренд. Більше вже, напевно, не придумаєш. Поки платиш, доки твій магазин і розвивається, і твій бізнес працює. Спробуйте індивідуальний інтернет-магазин, зроблений десь, не проплатити хостинг. От переставте платити. Що буде з вашим бізнесом інтернет-магазину? Він вимкнеться. Ну так само і тут. Все одно в будь-який пакет закладений обов'язково хостинг, ти хоча б не забудеш за нього заплатити. А гарантія, техпідтримка, інші оновлення, наприклад, вони входять в кожний пакет.
Входять в кожний пакет при оплаті на місяць або на рік. Це те саме. Тобто повністю безкоштовного інтернет-магазину, якщо ти його зробив індивідуально або на платформі, взагалі-то не буває. Але ризиків, пропусків, відключень менше саме на платформі. Тому дуже раджу вам обрати українські платформи, робити інтернет-магазини і не боятися. Єдине, що може вас зупиняти при виборі брати магазин на платформі чи розробляти індивідуально, це певний масштаб вашого бізнесу. І тільки у випадках, якщо ви розумієте, що вже відомий бренд, що у вас височезний трафік, велика кількість відвідувачів щохвилини в магазині, можливо, багато інтеграцій дуже нетипових сервісів, власна логіка бізнесу, що треба цифрувати, або величезна кількість товарів, на кшталт триста тисяч товарів у вас в каталозі і більше, ось тільки тоді дійсно варто подумати про розробку індивідуально власного магазину. У всіх інших випадках інтернет-магазин на місцевій платформі в тій країні, в якій ви маєте і розвиваєтесь, це найкраще рішення. Користуйтесь.